Вам потрібна постільна білизна за оптовими цінами? Які проблеми? Звертайтеся. Підберемо чудовий принт, який вам потрібний. Можливо, вам потрібні квіточки, може якісь сердечка, може однотончики, може ще якийсь принт забажаєте, а ми знаємо, де його знайти. Тому, друзі, звертайтеся. Постільна білизна за оптовими цінами. Відшиємо будь-яку кількість комплектиків постільних, які вам потрібні. Це можуть бути і на замочках. Зазвичай ми шиємо все на замочках. Але якщо бажаєте, може це бути постільна білизна і без замочків. Ціни опт і в роздріб. В роздріб при купівлі від двох постільних комплектиків у нас теж діє знижечка. І, звичайно, є оптові ціни. Тому, якщо вам потрібна постільна білизна за оптовими цінами, чи ви хочете в роздріб купити від двох постільних комплектиків, ви попали туди, куди треба. Ми цим займаємося. І в нас чудові ціни. Звертайтеся.